Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я буду готувати дуже смачний торт, який називається шоколадний сметанник. Для мого торта необхідно шість яєць, один стакан цукру, один стакан муки і дві столових ложки какао. От і все, що потрібно для сметанника, точніше. Так, ну і що? У нас зараз я буду збивати яйця із цукром, щоб не жужжати, не, не цокати своїм міксером. Я їх зіб'ю в пишну піну, додам до яєць стакан цукру і дві столових ложки какао. І це все буду збивати у густу піну. А потім додам да, і ще щепочку соли. Отак, трошки посолю. А потім додам один стакан муки. І так, зустрінемося через п'ять хвилин. От така пишна маса у мене получилася. Тепер я взяла стакан просіяної муки і потрішку її підсипаю. І отакими рухами знизу вгору потрібно тихенько його розмішувати. Міксером його не треба, щоб наш бисквіт не осів. От отак ми його усе перемішуємо. Перемішали, потім знову додали. Ну, це хто не знає. А я думаю, що багато хто не раз випікав бисквіти, і цей шоколадний бисквіт, він, його скоріше можна називати шоколадний бисквітом, ніж сметанником. Його тільки крем сметанковий, а так рецепт як звичайного бисквіта шоколадного. Але цей бисквіт повинен у нас бути, ну, шикарний, тому що якщо ми, ви вже бачите, так ще трошки підсипаємо, я навіть не додаю ніяких розпушувачів, ніякої соди. Він на самих добре збитих яйцях буде високої і дуже гарної форми. От такими рухами я продовжую всипати борошно, і наше тісто буде загущуватися. От у мене какао І з ванількою то дуже, дуже пахуче, ароматне. Я так люблю, коли какао пахне ванількою. Так, висипаємо все борошно, і оце воно таке стане такої консистенції. Пишне, дуже м'яке таке. А тим часом я підготувала, у мене отака квадратна форма. Низ я змастила трошки пергамент олією не пахучою, бока ні в якому разі ми не змащуємо, якщо хто не зна, тому що потім бисквіт не буде підніматися вгору, а хоч буде підніматися, то ж братися шапкою, таким горбом. Ото у нас і виходить, як хто не знає, то бока ніколи не треба у форми змащувати ніяким жиром, щоб бисквіт хватався за боки і він потім буде шикарно підходити. Так, от зараз я вже ретельно вимісила його, бачу, моє тісто. Зараз я його буду тихенько переміщати до форми, а духовка у мене вже нагріта до ста вісімдесяти градусів. І поміщаю в духовку десь хвилин на сорок. Ну, це залежить від духовки, будемо, як завжди, провіряти шпажкою на готовність. От таке тісто у нас вийшло. Бачите, як густа сметана. Якщо це хто не знає. Зараз я покуштую. М-м, дуже смачно. Я люблю куштувати смачне тісто сире. Це мій маленький секрет. Так, а зараз поміщаю, якщо тісто смачне в сирому вигляді, то воно буде ще смачніше у спеченому. От така консистенція. Так що зараз переливаю у свою форму. Можна квадрат, в мене квадратна, можна кругла. І переливаю і випікаю сорок хвилин. От такий у мене вийшов бисквіт. Я його поділила на дві частинки, обрізала краї і поставила в духовку, щоб ці краї, обрізані краєчки підсушилися, і я з їх буду робити по-руськи крошку, а, присипку. І зараз мої два цих бисквітики охолоджуються, а я тим часом буду робити крем із сметани. Я взяла пів кілограма густої двадцятипроцентної сметани і буду її збивати із стаканом цукрової пудри.
А тим часом мої бісквітики схолонуть, я їх пропитаю пропиткою сиропом. Для цього я беру на сто грамів води п'ятдесят грамів цукру, зварю такий сиропчик і змащу мої бисквітики, щоб вони були ще м'якшими. А зараз буду збивати мою сметану. Так, крем у мене вже сметанковий готовий. Я зараз покажу, як із обрізків, як, як хто не знає, я роблю крошку. Вибачте, не за зручності. Це усе вийде крошка для присипки, хто цього не знає. Щоб не говорили, що ми не чули, ми не бачили, як це робиться. Я обрізала краї мого бисквіту, от, підсушила їх, якщо це потрібно. І от зараз п'ять хвилин і буде, і буде для присипки прекрасна, прекрасна присипка. Так, а ну як мені його? Зараз я через хвилинку до вас приєднаюся. От така в мене вийшла крошка. Цією крошкою я буду обсиплювати мій торт. Тепер я кожний корж перемазую сметанковим кремом. Добре перемазую. Вибачте за незручності, а я його прямо заливаю, щоб він був дуже-дуже пропитаний сметаною. Потім і все, торт буде дуже, дуже м'який. Оце я пропитала вже, перемазала три коржі і останній зараз верхушку, і потім все будемо прикрашати наш верх. От такий у мене вийшов мій тортик. Дуже смачно, пропитано. Усе отак я його бока прикрасила. І отакий у мене він получився. Дуже-дуже м'який. Я дуже пропитала самі коржі сиропом, а потім ще і сметаною, щоб він просто танув у роті. Так що приготуйте за таким рецептом. Я думаю, що кожний, кожному сподобається цей рецепт.
Я люблю коричневі коржі, шоколадні бисквіти, то, на мою думку, це дуже простий і швидкий у приготуванні торт. Так що, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. До побачення, хорошого дня, всього вам найкращого. Ставте лайки, я буду дуже рада вашим лайкам. До побачення, всього найкращого!